Друзі, як сьогодні в Україні живуть судді? Вам цікаво? Ну, подивіться, будь ласка, я прокоментую.
Ну що, друзі, ось наш маєток нашого бідного голови Чернівецького господарського обласного суду. Він зазначає це місце як місце постійного проживання. Ось дивіться, такий невеличкий маєток. Все як потрібно, дивіться, все як в кіно. Ось бачите. Але при цьому пан Олег Георгійович не гребує отримати пільги від держави. Для цього він е, реєструвався е, в м, гуртожитку для глухих і, відповідно, став на е, чергу отримати житло від міста. Тож я пропоную усім українцям скинутись е, високоповажному пану Олегу Проскуряку, високоповажному судді е, на житло. Тому що, очевидно, людині мало ось цього житла, зокрема, в неї мізерна заробітна плата, всього лише менше трошечки, чим чотири тисячі доларів. Тож давайте допоможемо шановному пану Проскуряку отримати нарешті житло від держави.
Бачили, так? Ну, в таких май- маєтках вони живуть. Е, І живуть всі. Е, Щоб ви навіть не сумнівались, не тільки господарського суду чи будь-якого іншого, районного, міського, міжрайонного, міжміського, неважливо, обласного, всеукраїнського, їх суддів, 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 розумієте? І всі вони так живуть. Вони їздять на розкішних автомобілях, вони живуть. А, вони не, ну, ви бачили, що вони нічого не бояться. І ніхто їм нічого там не робить, не палить, не, не робить ніякого зла. Чомусь, я не знаю. А тепер уявіть, скільки за кордоном у них всього. Ну, скільки в них всього за кордоном. І що далі, друзі? І будуть роз- ловити зараз комбайнерів, так, і землекопів, далекобійників, виловлювати, бити, грузити в багажники, вивозити е, на нуль, знищувати людей, українців. А ці свинособаки будуть тут жирувати по всіх містах України. Це як так, скажіть мені, будь ласка? Це яким чином має це все виглядати? Це ми дивимося на це і нормально? І це всі мерзотники такі, всі вони, без винятку. Без винятку. Я говорю завжди про зло з винятком. Судді без винятку. Без винятку. Тому що сьогодні вони не судять, вони карають. Це каральний ен ка ве дешний орган. Каральний ен ка ве дешний орган Портнова.
Портнов здих, потрібно якось виходити з цієї ситуації, друзі. Потрібно якось кінці кінців виходити. І не мовчати, друзі, не мовчати, тому що це, мабуть, найбільше зло в Україні. Війна і судді.